Всім мої вітанечка, мене звуть Альона і нарешті я повертаюсь до оглядів. Більше року я обіцяла зробити один огляд, і нарешті я таки його вам зроблю. А що це за огляд? Ну, я думаю, прочитали в назві, але про всяк випадок спойлер. І так, я в захваті від цієї гри, я просто в приємному шоці. Невеличка передісторія. Я люблю старий Дісней. Да, я спеціально зробила акцент на тому, що я люблю старий Дісней. Тому що новий Дісней це, ем, як би це назвати культурно, як я це культурно не назву. Коротше, не подобається мені новий Дісней, бо він занадто вилощений. Якщо казати простою мовою, то це буде як м- Дісней втратив свої шари. Да, міцність своїх горішків. О, міцність своїх горішків втратили. І після того, як ти спостерігав і бачив Клода Фролло з його Hellfire, Урсула, Poor Unfortunate Soul, навіть доктор Фасільє з його Friends on the Other Side, це було неймовірно, це було супер захоплююче, це було дійсно класно. І коли ти після цього бачиш нинішнє, ну, я би сказала, рафіноване, знаєте, ось таке чистеньке, щоб нікого не образити, нікуди ні туди не піти, то це дійсно ображає. І коли я останнє побачила русалочку, ну от чесно, русалонька мене вбила. Тому що такої криворукої халтури, ну, я давно не можу згадати. Ні, можу. Але якщо я скажу назву фільму, який останній мене неприємно вразив, то мене взагалі тапусями закидають. М-да. І, і таким чином <clears throat> ми переходимо до, в принципі, проблеми сучасного кінематографа. Да? От від Діснея пішли до кінематографа. От мені кажуть, що мені треба кінообзорником бути. Але я занадто...
Лінива для цього.
Ну, може, коли-небудь, років у сорок. Дуже така, знаєте, бабка, верчлива така.
Це погано, все не годиться.
Ладно, я відволіклася.
Е, і, в принципі, не докладають душі. В, в нинішні фільми в нас не якась думка існує в рамках сюжету, а в нас намагаються сюжет будувати навколо думки. Або фільм сюжету немає, а думка є. І це не працює. І, або, ну, викликає негативні емоції, непорозуміння. З останніх фільмів, які я бачила, які поки що мене не виморозили повісткою, треба, можливо, ще раз передивитись уважніше, але багатообіцяюче виглядає «П'ять ночей з Фредді». Тому що там, ну, хоча б аніматроніки виглядають, в принципі, канонічно. Я не фанатка ФНАФу. Так, хочу зіграти, хочу спробувати, тому що ознайомилася і з лором, і з тим, що написано. І, в принципі, мені імпонує така тема. Ну, повертаючись до Twisted Wonderland, да, я сказала, я сказала назву цього, цієї неймовірно крутої гри Twisted Wonderland. Бо тут поєднання старого Діснею і аніме. Вау! Це круто, це дуже добре. І тим паче, далі буде спойлер, хто ж там все це намалював. Тому що це ще один пункт зробити вау. Але переходимо до повноцінної оцінки гри. А впершу почнемо з бекстейджу. В нас є головний герой, який в нас випадково потрапляє в школу для, ну не в школу, в коледж для хлопців, Night Raven College. І там виявляється він єдиною людиною без магічних здібностей. Всі інші там маги, колдуни, коротше, як ми любимо, чарівна школа для хлопчиків. Тобто там буде багато красивих хлопчиків. Де. Щодо інтерфейсу, функціоналу і всього іншого. Тут взагалі є де розважитись. Крім того, що в нас є основна сюжетна сторі, куди включаються і битви, і всяке інше, в нас є івенти, побічні історії. Але в першу чергу зорієнтуюсь на те, зорієнтую вас на те, що це карткова гача. Тобто так, треба буде збирати ресурси, камінчики, так, і крутити собі круті картки, які вам подобаються, з хлопчиками, які вам подобаються, стати, які вам подобаються, але в цілому досить фаново. І, в принципі, <laughs> вибити собі хорошу картку досить реально. Повірте мені, там навіть картки ес ер класу, так, тобто не найвищого ес ес супер-супер рер, а просто супер рер, вони теж дуже круті, вони легко вкачуються, з цим взагалі проблем не буде. Щодо карток, навіщо вони нам потрібні? В першу чергу вони нам потрібні для battles. Батли в нас будуть у сюжетних гілках, в івентових. Також в нас є режим Crafters Gauntlet. Це режим кімнати. Там ще є, да, там є ще guest room. В цьому guest room ви можете запрошувати, ви можете там крафтити меблі, підлогу, ну, купу інших додаткових функцій за тематикою, за різним розподілом, скажімо так, факультетів цієї школи. Ну, тобто буде фаново. І там є режим фарму для крафту. Ну, да, знаю, наговорила багато. Коротше, збираємо матеріали, щоб робити меблі. Ось Crafter Gauntlet, там теж є режим битви. Також є режим Exam.
Exam Battles, вони існують декількох категорій, залежно від типу бою і від стихії, яка там потрібна. Всього в нас є чотири стихії, три основні, які формують у нас трикутничок. Це в нас флора, вода і вогонь. Вогонь сильніший за флору, флора сильніше за воду, вода сильніше за вогонь. Логічно? Логічно. Четвертий – це в нас Омні. Не Омні, а так би в нас є Dark і Light, але це все в нас Cosmic Magic. О, Cosmic Magic вона називається, вона є темна світла, але, якщо чесно, різниці між ними не відчула. Можливо, то я дурненька. Да, граю більше року і все одно не розібралась. Да. Но в цілому дуже розумно построєно. Є різні е, рівні прокачки карток. Є card level, безпосередньо прокачуємо так рівень картки. Також є spell level, рівень е, заклять. Є vignette, це щоб читати. Vignette level нам потрібно прокачувати, щоб читати side stories з конкретних карток. Крута функція. Також, прокачуючи vignette level, ми отримаємо можливість грувіфайнути нашу картку. Groovify – це отримати на ній нову картинку і зробити їй певний апгрейд. Коротше, багато складних слів, але я сподіваюся, що візуально ви плюс-мінус вхоплюєте. І далі ми переходимо до наших факультетів. Да. І раз ми затронули сюжет, що в нас хлопець потрапляє до цієї школи, які ж у нас там є факультети. Перший – це Харсламблюль. Здається, він називається так. Я ніколи не могла нормально вимовити цю назву. От я не знаю, чому в мене язик ламається. Але це в нас втілення Червоної королеви. З Аліси у страні див. Ну, в принципі, логічно, що хоча б щось з Вандерленду в грі з назвою Twisted Wonderland має бути. Головний там в нас Рідл. І за тим, як Рідл намальований, вже можна здогадатись, по-перше, хто малював цю гру, а по-друге, з кого малювали. Ну, до цього я перейду трохи пізніше. Далі в нас там є, окрім нашої червоної королеви, в нас ще є її підлеглі картки. Тобто голова гуртожитку, скажімо так, Рідл і його підлеглі Ейс і Дьюс, <laughs> два брати-акробати, які будуть вам псувати все ваше шкільне життя. От знаєте, тих двох пару придурків, які наче й не друзі, але разом втрапляють постійно в якісь халепи і тягнуть усіх за собою. Оце вони. І також старші курси, друго, другокурсники, Кейтер, помішаний на Інстаграм, і Трей. Норм, хороший хлопчик, готує тортики. Ну, ви розумієте, наскільки він хороший, бо він готує тортики. Да, це, це прям муа, персик. Також в нас другий гуртожиток. Другий гуртожиток – це Савана Кло. Савана Кло в нас лідер гуртожитку Леона Кінгсколар, який в нас є втіленням Скару. Додатково просто фанова інформація для тих, хто грає в Ікемен Сенгоку, в нього той самий сейю, що і Шенген.
Я думаю, ви мене зрозуміли, правда? Крім того, там в нас є ще два класних персонажі. Рагі, Рагі Бучі, це в нас втілення гієни. Ну да, він, в принципі, на неї схожий. І в нього головна мета – жерти. Ну він реально, він їсть все. Він їсть тупо все. Він збирав кульбабки і робив собі салат з кульбабок. Геніальний хлопець. Підтримую. Другий – це <clears throat> такий хороший хлопчик, помішаний трошки на фізкультурі. Ні, не трошки, але такий. Насправді, ні, насправді він хороший. Джек Хоул, який наш втілення вовка. Класний. Класний персонаж, він дуже відданий, він дуже люб'язний, він насправді дуже розумний, в нього класна пам'ять. Ну, там багато було в картках, особливо моментів, різних флешбеків, там просто, а, просто персик. Третій гуртожиток – це Октавінель. Втілюють просто мою сутність, тому що їх головна мета – це гроші. І хто б там що не казав про дух заключення контрактів і так далі, і так далі. Ні, я знаю, що в цього гуртожитку головна мета – заробити бабла. Я їх розумію. Голова цього гуртожитку – Азул. Да, я думаю, ви ж здогадались, втілення Урсули. Ух, коли я побачила його у його оверблуд формі, ось цей з осьміножичими ніжками. М-м-м. Так, я збоченка. Да, я інколи навіть дивлюсь всяке з тентаклями. Що тепер, засуджувати мене будете? М? Ну і засуджуйте, а мені та що. І в нього два підлеглих, відволіклася. І його підлеглі – це, це щось неймовірне. Я їх обожнюю. Але в реальному житті це, звісно, такий собі red flag. Але якщо я буду ще раз, <laughs> знаєте, так, розподіляти, хто у нас там green flag, хто red flag, то це взагалі затягнеться відео на години, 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 години. Зависла. Також підлеглі. Це наші мурени. Якщо ви дивилися мультик «Русалонька», сподіваюся, що ви його дивились, то пам'ятаєте, там були дві такі шкодячі мурени, улюблені діточки нашої Урсули. Так от, в аніме, е, в аніме. До речі, от чому по твістедах немає аніме? От чому по обіймі, яке від, відвертий проходняк, аніме є? А по твістедах нема. Хоча, може, вони з Діснеєм домовитись не можуть, фіг його зна. Тому що аніме б я по цьому сюжетові подивилася. Там кожне промо в аніме стайлі зроблене. Це, це так смачно. Це просто делікатеси. Тож, Джейд і Флойд. Я буду відволікатись вічно, но Джейд і Флойд. Якщо Джейд – це просто кохання, Флойд – це ховайтесь, це капець. Від нього будуть тікати всі, він абсолютно неадекватний персонаж. Але він додає певної перчиночки.
Ні, мені він не подобається. Це той випадок, коли персонаж проработаний класно, як засранець веде себе класно, але це не привабливий тип засранця. От Джейд – це привабливий тип засранця. Флойд, його брат-близнюк, не привабливий тип засранця. Хоча вони близнюки, а як це так? А от так. Наступне, четвертий гуртожиток. Це Скарабія. Скарабія – це в нас Аладдін. І не повірите, але голова гуртожитку там в нас не від злодія. Від злодія в нас там той, хто заміщає нашого голову. Голова в нас – це втілення султана з Аладдіна. Тобто Калім суперпозитивний, суперкавайний, супербагатий. Постійно влаштовує вечірки, постійно всім роздає направо-наліво гроші, тому що ну, в мене багато, мені нічого не шкода. Постійно вечірка, туса і усім <laughs> намагається допомогти. Такий хороший хлопчик. Наївний просто. От йому тільки смугастої піжамки не вистачає, тому що з такою наївністю йому потрібно, потрібен поруч хтось такий, як Джаміль. І да, Джаміль – це в нас втілення Джафару. Не люблю я його персонажа, якщо чесно, хоча здібність в нього прикольна. Так, тут реально. Але насправді Джаміль, можливо, мені не подобається, тому що він схожий на мене в тому плані, що коли хтось творить якусь фігню, от bitch face, знаєте, і розуміння того, що проблему розгрібати тобі, оце один в один. То коли ти сидиш і... Угу. Ну да, йди, правильно, руйнуй все, що я зробив, да, я ж все одно буду розгрібати. Класика. Також в нас, крім цього, є п'ятий гуртожиток. П'ятий гуртожиток – це Поме Фіоре. О, мій улюблений гуртожиток. Ні, в мене кожен гуртожиток по-своєму улюблений. Але П'єме Фіоре – це просто втілення. Мета цього гуртожитку, тема основна – це краса. Ну, тобто розумієте, да? Здогадайтесь, чий це гуртожиток. Правильно? Зла королева з Білосніжки. І голова цього гуртожитку – це моє вічне кохання Вілл Шонхайт. Який же він солоденький хлопчик, да, інколи він веде себе як bitch, але він така гаряча bitch, що я просто не можу, я улітаю. Він супермодель, він актор, він всесвітньо відомий, в нього розкручений інстаграм, ну, місцевий інстаграм, назвемо це так. І він просто золота, золотий хлопчик, насправді він такий цілеспрямований, дуже працьовитий. Він краш, він просто краш. Його замісник <laughs> мисливець з Білосніжки Рук Хант. Ну тут я не поясню, що це за крінж персонаж, тому що це треба один раз побачити. Я раджу вам грати в ігру. От коли ви почнете грати, ви зрозумієте, що це за персонаж, бо описати я це не зможу. Скажімо так, його фішечка très bien. По-перше, так, він використовує багато французьких слів в своїй вимові, що, в принципі, логічно, але Він страшний. Він страшний не як там Флойд, наприклад, або якийсь ще інший персонаж. Ні, він страшний саме тому, що своєю обсесивністю. Тобто, якщо йому щось в голову от тіпне, все. Йому хтось подобався, він буде його як справжній мисливець вистежувати. Він Леону вистежував. Це було щось. І третій член з основної когорти в цьому гуртожитку – це в нас Епель Феміє. Виходячи з імені, здогадались, так, він втілення яблука. Цього хлопчину він виглядає як таке миле, няшне, кавайне, але... М- ні. Ось, знаєте, той самий маленький милий хлопчик, який схожий на дівчинку, але який хоче всім довести, що він насправді бруталіті. І ось токсична маскулинність. От він втілення просто. Це <laughs> виглядає досить дивно. Там є логічне, скажімо так, пояснення, але ні. І так, шостий наш гуртожиток – це Ігніхайт. Вони зосереджені більше не на магії, а на технологіях. Тобто, ну, можливо, магічні технології, але крім цього, вони генії. І просто голова цього гуртожитку – це втілення більшості людей, які сидять в темному куті в своєму постійному худаку і задротять в аніме, комп'ютери, ігри, там щось. О, коротше, це втілення типового задрота в хорошому сенсі. Відносно хорошому. А ще й з соціофобією. То взагалі. І так, це втілення Аїда. Ідія Шрауд, в якого є гуманоїд-робот, який повторює, я скажу так, є його умовно молодшим братом Орто. Орто няшка. Орто ми любимо. Але Ідія – це просто щось. І останній гуртожиток в нас це, е, боже, Драконія. Е, і цей гуртожиток в нас, я думаю, вже здогадались, ой, не Драконія, господи, Діасомнія. Драконія – це прізвище Маліуса. Голова цього гуртожитка – Малеус Драконія. Да, втілення Малефісенти. І за ім'ям схоже, і, ну, зовнішність нього нереальна. А знаєте, що ще нереально? Що, в, що його озвучує той самий сейю, що озвучує Масамуне в Ікемен Сенгоку і Леона в Ікемен Принц. Ну, тобто ось тот самий сейю Казукі Като. Да.
夜明けに怯えて幾度と願う。一人ぼっちの空に別れと愛の救いを祈りは遠く紅蓮を照らして。
Йому, йому личить. Йому дійсно личить. В цьому гуртожитку також є їх батько. Ну, тобто батько названий, скажімо так, ось всіх наших хлопчиків Лілія Ван Руж. Лілія <laughs> це теж прикольний персонаж. Це, знаєте, коли виглядаєш як милий маленький хлопчик, але ти вже такий старий дід. І просто ти постійно жартуєш про те, який ти старий дід. Обожнюю цього персонажа, бо я роблю так само. Також там є Сільвер. Сільвер в нас втілення меча. Але прикольно те, що він в себе несе певні особливості також сплячої красуні. Тобто, по-перше, в нього, як пишуть, Aurora Eyes, і в нього він постійно спить. Тобто в нього ця хвороба, назву якої я постійно забуваю, інсомнія. Англійською інсомнія, в нього інсомнія, коротше. Тобто він постійно виривається, він постійно в перманент, перманентному стані сна. Але насправді хлопчик він хороший, така собі принцеска. Особливо, коли він дрихне, і з усюду тваринки набігають, і на нього теж лягають, і сплять разом. Це так мило. І останній персонаж, який мене неймовірно дратує. І скільки би бекграундів з них не було, скільки б історій з ним не було, він все одно не перестане мене дратувати. Якщо з Флойда я ловлю певну дозу фану, то Себек Зігволд, та що, що це таке? Він мене так дратує, ви не уявляєте, він постійно гучний, він постійно дратує, так він ще в нього, одержимість його Малеусом, постійно Малеус, великий Малеус, всі мають підкорятися великому Малеусу. Сам Малеус від нього тікає, тому що він його задовбав. Малеус сидить собі десь в тиші, дивиться на своїх горгулій, а тут оце, де Малеус, я маю його захищати. Курва, серйозно? Навіщо це таке? От нащо це робити? Я не знаю. Ви теж не знаєте. Ви теж не знаєте. Крім того, в нас є педагоги, викладачі в цьому коледжі. В нас є директор, директор Кроулі. Да, можете просміятись, ті, хто дивилися «Благі знамення» або Supernatural. Давайте посмійтесь, я почекаю. Ну, коротше, і директор Кроулі, е, да, це ходяче відображення мене. Тобто він буде ходити, спихувати відповідальність на будь-кого, аби нічого не робити. І постійно при цьому буде нити, що його ніхто не любить, ніхто його не кличе на тусовки, і взагалі він такий один нещасний.
Ну а що поробиш? Але намальований він супер фаново. Крім того, в нас є Круел, викладач зілля. Він класний, він крутий. У нас є Тремейн, поправка, Трайн, його фамілія, але це втілення, да, Тремейн, в нього навіть є котик Люцифер. І він кла- теж класний персонаж, він дуже переживає за своїх учнів, коли там якась халепа постійно, він біжить їх рятувати. Це круто. В нас є е, <laughs> Сем, це втілення нашого Фасільє, він власник лавки на території цього коледжу, де продає всяку запрещенку. Ну, не тільки запрещенку, насправді, в нього в лавці, в принципі, є все, і він там торгує. Але багато запрещенки. О, і м, в нас є тренер з фізри. <laughs> Фізрук. Вгадайте, втіленням кого є фізрук з ім'ям Варгас. Тренер Варгас. І да, це Гастон. Ну, цей персонаж теж ходячий крінж. Скільки разів я сказала слово крінж за це відео? Насправді всі можуть зараз подумати, що гра якась дивна. Вона дивна, але вона <laughs> класна. Об'єктивно, я її обожнюю. Щодо того, як все намальовано. Ну тут малювала Яна Тобосо. А хто не в курсі? Це той самий мангака, хто малювала Темного дворецького. І по персонажах це капець як видно. Моделька Рідла – це один в один Сіель Фантомхайв. Джейд – ну просто злизаний Себастьянчик. Флойд, відповідно, Грель. Іронія. Злати – стерво. Но, вау, всі локації неймовірно пропрацьовані. Стилістично все виглядає дуже чистенько, дуже фаново. Е, кожний фон, кожний намальований персонаж, костюми персонажів. Тобто там персонажі в нас не застрягли в одному якомусь одязі або там в двох змінних одягах. Да, форма і спортивна форма. Ні, там багато образ, різних образів крутих, дійсно крутих. Е, і кожна уніформа пропрацьована з індивідуальними елементами, з відображеннями. Плюс є така штука, як overblood форми. Overblood – це ось та сама зля кака, з якою ми будемо боротися протягом нашого сюжету. Це в нас, коли в мага їде дах, він переповнюється темною енергією, яка ця темна енергія пожирає цього мага, і він в ітогі стає ось монстром. І їх overblood форми, по-перше, кількість відсилок в цих overblood формах, а по-друге, наскільки вони соковиті і смачні. На це можна дивитись безкінечно. Також саундтрек. І саундтрек теж класний. Він індивідуальний, він запам'ятовується, він дуже яскравий. І видно, що працювали, особливо, коли ми кажемо про пісні. Тобто, по-перше, заглавна пісня Peace of Peace of Mind, крута. Далі, мені дуже подобається з івенту, який зараз закінчується в Twisted Wonderland. Це івент в нас про Роло. Роло — це в нас Клод Фроло. Віршами заговорила. А, і там а, і темка про горбуна, про все це. І там пісня просто неймовірна, співає Казукі Като. Я раджу вам загуглити, бо це буде неймовірно. І в цілому все виглядає класно. Крім того, там є режим Twisty Tunes, наприклад. Режим Twisty Tunes — це, от знаєте, хто грав там Guitar Heroes або Sekai, от тицяти по кнопочках з одного чи з іншого боку в ритм мелодії, там, або згідно з мелодією, там різні типи кнопочок тих, і так далі, і так далі. Це дуже круто, це дуже смачно, це дуже цікаво. І за це дають додаткові плюшки. На перших рангах заробляти собі геми – це взагалі easy-peasy. Далі вже трохи складніше, але не нереально. Там насправді собі накрутки можна заробляти купу всього. До того ж, день народження персонажа. На день народження персонажів вам дають безкоштовні десять круток. Ви чули? Міхуйо! Але, пардон, вони зараз хо- хуйолаби. От ви чули? День народження персонажа, десять круток на банер, ну, там насправді можна витратити їх на будь-який банер, який там вищий, але на банер персонажа плюс-мінус, для, до дня народження. Да, я просто відчував вселенську несправедливість. Плюс в івентах ви заробляєте купу класних плюшок, матеріалів, виконуєте завдання, завдання є щомісяці, щотижневі, там івентові, до кожної книги. Книга – це частина сюжету основного і багато-багато різних функцій. Це теж дуже топово. Як висновок можу сказати, що в цю гру раджу грати. В кожного персонажа пропрацьований бекграунд, класний сюжет. Він не сопливо вилощений, він дарковий. Крім того, що і в нас є персонажі основної гілки, тобто персонажі Night Raven коледжу, в нас з'являються персонажі з Академії мечів, наприклад. Там в нас Неж Лебланш. Неж Лебланш – це наше втілення Білосніжки. Він має сюжетне значення. Чешир з тієї самої школи, сім гномів і багато-багато класних відсилок. Якщо ви любите старого Діснея, старі мульти, ця гра вам максимально зайде. Тож я вам її дуже раджу. Дякую за те, що ви мене подивились. Я дуже за вами всіма скучила, і я буду старатись входити в плюс-мінус робочий режим. Тож, якщо ви хочете підтримати мій канал, то посилання на Монобанку буде в описі. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал і побачимось коли-небудь. Thank you very much and goodbye!